Подати, а виходячи із розроблених і затверджених детальних планів забудови того чи іншого кварталу. Користуючись нагодою, зрозумійте правильно, дорогі мешканці, громадяни міста, фізична особа чи юридична, звертаючись до міської ради своїм побажанням, міська рада тільки в такий спосіб може діяти законний, даючи дозвіл на розробку детального плану забудови території. Якщо вона не розглядає, то відповідно порушує права цієї людини. Але далі йде ціла процедура, при якій ми з вами як громада в цілому міста, мікрорайону, вулиці маємо активно висловлювати свою позицію і в законний спосіб обстоювати свій інтерес. Тобто, коли відбуваються громадські слухання по детальному плану тієї чи іншої території, це навпаки, ми з вами маємо активно участвувати і обговорити таким чином дане питання, щоб врахувати інтереси всіх громадян. Тож, от беру для прикладу, наведу мікрорайон Мельники. В законний спосіб людина звернулася, і рада, відповідно, іншого варіанту немає, як дати дозвіл на розробку детального плану. Але якщо громада даного мікрорайону бажає, відповідні звернення надійшли вже, що в даному мікрорайоні не може бути 4-5-поверхових будинків, відповідно, цю позицію треба висловити, цю позицію треба зафіксувати і таким чином відобразити в детальному плані. Якщо ми не навчимося обстоювати в законний спосіб свої права, а лише покладатися на те, що хтось має за нас це зробити, ми будемо мати через рік, два, три знову ж таку саму ситуацію, проти якої ми всі фактично обурювалися і повстали. Так чи ні? Тож, відділ архітектури в своїй роботі подобається комусь, не подобається цей документообіг, але максимально намагається пояснити, розповісти про те, що виключно в правовому полі можна на сьогоднішній день функціонувати, тобто місто завершує роботи по генеральному плану забудови міста, місто розробляє детальні плани забудови, а відтак лише потім можна будувати і розвивати.